Коли я їх приготувала вперше, вони стали фаворитом серед моїх рецептів огірків. З року в рік я так закручую. Ділюся з вами і чекаю ваші варіанти. Замочую на декілька годин огірочки. Тара у мене використовуються банки на 1 літр. Рецептуру вказую на 3 літра огірків. Готую собі в цьому відео 6 банок. Уважно читайте опис. Зрозуміло, фігурує 2 порції. В кожну банку перець горошок, 6 штук духмяний, 2 лавровий лист, 1 жменя цибулі, так само цибулі і свіжі гілочки кропу. Все розкласти по банках, я їх не стерилізувала, але помила із содою. Підготовлені огірки, вага на 6 однолітрових банок склала в мене 3,5 кг. Складаю щільно в банки, більші на низ, менші наверх, так їх поміститься максимально. Починаю процес паріння. Заливаю перший раз крутим окропом, з турки мені так зручно. Прикриваю кришками, стоять вони 7-10 хвилин, не більше. Зливаю першу воду голими руками, банку можна сміло брати руками, вона не обпікає. Другий раз знову крутий окріп на 5-7 хвилин. Води я відміряю відразу на 2 рази, щоб хватило мені попарить. На одну літрову банку і середні огірки потрібно 400 мл води. Тепер готую маринад. Склянка 200 мл об'єм. Потрібно саме 5 таких склянок води. 1 склянка оцту, 2 столові ложки солі і 5 столових ложок цукру. Це розрахунок на 3 літра огірків. З цим рецептом, як може здатися на перший погляд, кислими огірки не будуть, навпаки, аж солодкуваті. Другу воду також я виливаю, але вже притримую банки прихватками, будьте уважні, вони вже гарячі. Тепер третій раз я заливаю кип'ячим маринадом. І під ключ. Перевертаю, прикриваю пледом. У кухвайку не кутайте, цього цілком достатньо. Спробуйте, можливо, вам прийдеться до смаку. Пишіть свої варіанти, комусь сподобаються, можливо, саме ваші огірочки. Всім смачного!